Нова українська школа – це ключова реформа системи освіти. Головна мета – створити школу, в якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх в повсякденному житті. Реформа нової української школи триває в Україні вже сьомий рік. Зміни розпочались, і ми робимо все для того, щоб вони були невідворотніми. За новим стандартом початкової освіти навчаються всі учні перших-четвертих класів, а з двадцять другого року реформа розпочалась і в п'ятих класах, і в цьому році за новим державним стандартом базової середньої освіти навчаються учні п'ятих-шостих класів та пілотні сьомі класи. У вересні Кабінетом міністрів прийнято постанову, яка передбачає в двадцять третьому році виділення коштів на реформу «Нова українська школа». В масштабах України це чотириста сімдесят три мільйони гривень. Це дуже важлива інвестиція в покращення якості освіти в українських школах і відновлення реформи. Адже після початку повномасштабного вторгнення частину видатків, які спрямовувались на освіту, було переспрямовано на більш нагальні потреби. І для того, щоб забезпечити безперервність навчання за новими державними стандартами, за новими програмами, продовжити пілотування, підготовку педагогічних працівників, відновлено державну фінансову підтримку реформи. Київська область отримала двадцять вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ці кошти буде спрямовано на закупівлю обладнання для п'ятих-шостих класів. Це діти, які навчаються на так званому першому адаптаційному рівні базової середньої освіти, на закупівлю обладнання і матеріалів для навчання для учнів сьомих пілотних класів та для підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Це і керівники закладів, і вчителі-предметники, і вчителі-тренери. Порядком використання субвенції передбачено чіткі критерії розподілу між місцевими бюджетами. Таким чином розподілено чотирнадцять і два мільйони гривень отримують всі без винятку громади Київської області. Основним критерієм для розподілу тут є кількість п'ятих-шостих класів, які є в кожній громаді. В цьому навчальному році у нас в громадах дві тисячі сто шістдесят чотири п'ятих-шостих класів. Це понад п'ятдесят тисяч учнів, це ті діти, які навчаються за новим державним стандартом базової середньої освіти. Засоби навчання органи місцевого самоврядування будуть закуповувати за принципом співфінансування. Від десяти до тридцяти відсотків співфінансування залежно від індексу податкоспроможності громади.
Водночас громади можуть виділити і більшу суму співфінансування, і тоді наші діти в наших школах отримають більше корисних засобів для навчання, які їм так потрібні. Що ж таке пілотні школи і класи, про які ми згадували? Це заклади, педагоги та учні, що починають навчатися за новими програмами на рік раніше від всіх. Вони апробують нові програми, нові методики і допомагають їх зробити кращими. В масштабах області це дев'ять громад, одинадцять закладів освіти, сімнадцять пілотних класів. Богуславський, Боярський, Броварський, Гребінківський, Ірпінський, Коцюбинський, Пристоличній, Ржищівський і Петрівський територіальних громадах. Ці пілотні школи отримають одинадцять і три мільйона гривень, і вони зможуть закупити саме те обладнання, саме ті посібники, які потрібні для цих дітей в сьомих класах закладів освіти відповідних громад. Окрім того, зможуть підвищити кваліфікацію понад вісім тисяч педагогів. Це е, всі категорії педагогів, які працюють з п'ятими, шостими і пілотними класами. Навчання педагогів та керівників розпочнеться вже незабаром. Будемо використовувати всі можливості – очне, змішане, дистанційне навчання, навчання в вихідні, в канікулярні дні, адже в основний робочий час вчителі мають викладати в закладах освіти. Тому будемо готувати досить такі гнучкі графіки, щоб якомога більше вчителів мало можливість пройти це навчання. НУШ – це школа, до якої приємно ходити учням. Тут прислуховуються до їхньої думки, вчать критично мислити, не боятись висловлювати власну думку та бути відповідальними громадянами. Задля того, щоб наші діти могли навчатись за принципами нової української школи, а педагоги успішно її впроваджували, і спрямовано виділення субвенцій з держбюджету. Навчання дітей в умовах воєнного стану забезпечується ну, великими зусиллями, фізичними, психічними, трудовими і моральними всіх учасників освітнього процесу, і дітей, і батьків, і педагогів, всіх тих, хто робить освітнє середовище зараз в наших школах безпечним. Але тільки освічені люди, вільні люди. Тому навчаємось, реформуємось і перемагаємо.